Але чуєш, я не можу зрозуміти.
Я понял, Вовка, я сейчас тебе, Вовка, я тебе сейчас через пару минут перезвоню, хорошо?
Зупиняє один, а показує другий.
Тут с гаишниками ситуация, давай.
Ніхера собі. Прикинь, що він його відпускає.
В руки бере документ, де складати. Заберіть, заберіть документ.
Так що я не понял.
А що каже, що ви швидкість порушили, так?
Да, ну.
А скільки порушили?
Я не знаю.
А скажіть, будь ласка, це територія забудована? Знак стоїть з порушенням чи як?
Це, що таке населений пункт? Це щільно забудована територія. Наскільки я розумію, на відео не видно тут щільно забудованої території.
Забрали документ?
Я бачу тільки тут дві сплошні, чотири полоси в одну, дві в одну, дві в другу. І Лісосмуга.
Дві заправки.
Як це ви визначаєте, що це?
Реально, ви бачите, є дорожній знак якийсь, який
Ну він стоїть з порушенням.
Ну, знак дорожній собі може стояти.
Дорожній знак. 5,45.
Дивіться, що таке, я ж вам кажу, що в правилах дорожнього...
Будь ласка, знайомтеся, правила дорожнього руху 2014 рік, пункт 12.
Так, у населених пунктах, рух транспортних засобів, ну, понятно. Обов'язково знак населеного пункту є забудована територія.
Читайте уважно далі.
Досить часто зустрічаються ситуації, при яких дорожні знаки, що позначують початок, кінець населеного пункту, встановлені на значній відстані від початку.
Ну, це все понятно.
Ну, це я
Де населений Ні, де населений пункт?
Правила дорожнього руху є?
Чекайте, це покажіть, де це населений пункт.
Чим Визначається населений пункт чим?
Щільно забудована територія.
Дорожнім знаком визначається на білому фоні.
Дорожній знак стоїть з порушенням.
5,45 і 5,46.
Ні, ні, ви не кричіть, інспектор.
Та я
Ви прийдете в суд, так?
Я вибачаюся, ви хто будете?
Ви прийдете в суд, я громадянин України.
Дуже приємно, як вас величати?
Ви прийдете, я громадянин України.
Пан громадянин України, є правила дорожнього руху, пункт 12.4, пункт 12.4 регламентує.
Дайте я скажу, а потім ви дасте мені відповідь, добре?
Є дорожні знаки, які...
Дайте я скажу, потім дасте мені відповідь, інспектор. Що ви кажете?
Хорошо.
Ви можете говорити, я вас слухаю дуже уважно. Що...
А скажіть, будь ласка, ви прийдете в суд, так? З якими доказами ви прийдете в суд?
Є фото, відеофіксація, які є по GPS, і де ми стоїмо.
Чого фото, відеофіксація?
Ні, ну ви повинні рапорти складати.
Що є?
По поводу чого?
GPS? Ну ви прийдете до судді і скажете, от водій їхав у населеному пункті з порушенням там, а суддя вам скаже, а де тут населений пункт?
Ви рапорта складаєте? Знак видно. Ви рапорта складаєте за відповідність встановлення знаку?
Я бачу лісосмугу на відео. Чим ви будете доказувати?
Я не стою в лісосмузі, я стою на самому пункті, який закінчиться от перед вами.
На видеофиксации нету.
Судді, що ви будете доказувати? То, що знак стоїть з порушенням, що ви будете судді доказувати?
Я не буду доказувати.
От суддя скаже, а де тут населений пункт?
Як де?
Есть реально
Є на відео зазнято
Ну де?
Вулиця Незалежності.
красиво. Вулиця Незалежності.
То, що є на відео, чим?
Адміністративний протокол
Відео додається.
складається на місці правопорушення.
начинается админ ответственность.
Я зупинив автомобіль в місті Кіцмань, я пишу в протоколі: місто Кіцмань, вулиця Незалежності.
Хай не грузит.
Так, должна бути забудована територія.
Вот.
Чим ви будете доказувати?
Я вам пояснюю ще раз, я вам даю правила дорожнього руху, прочитайте, будь ласка.
Та мені не треба, я правила досконально знаю.
12.4, скажіть, будь ласка.
Я правила знаю.
Ми регламентуємося дорожніми знаками 5.45 і 5.46.
Так.
Які? І чим я порушу, скажіть, будь ласка.
Ну, должна бути забудована територія должна бути.
Дорожні знаки, прочитайте, будь ласка, пункт.
Покажіть на камері дорожній знак.
Я вам показую правила дорожнього руху.
Ні, покажіть знак дорожній, що це населений пункт. Ви тільки що кричите, що це населений пункт.
Я не кричу, я вам пояснюю, що під час складання
Покажіть населений пункт. Ви пояснюєте на підвищених тонах. Ще раз сказав, ви пояснюєте.
Під час складання адміністративного протоколу.
0104. Посвідчення своє, будь ласка.
А ви хто такі?
Я громадянин України. Що-що?
Дуже приємно.
Посвідчення бистренько сюди.
Не кричіть, будь ласка, на мене не вказуйте. Не повишайте голоса, будь ласка.
Посвідчення сюди. Посвідчення сюди, бистро мені.
Не повишайте, будь ласка, голос. Я вам пред'явлю посвідчення.
При першій вимозі посвідчення показав.
Я пред'явлю, не повишайте, будь ласка, на мене голос.
Ну так і пред'являйте. А не починайте мені цю херню морозити.
Не повишайте. Я не морожу херню.
Хто ви такий?
Я вам поясню, що під час складання адміністративного протоколу вказується місце складання.
Дивіться. Я сказав посвідчення сюди. Що не чуєте? Мені все одно, що ви мені пояснюєте.
Я чую, хорошо.
Я правила знаю лучше, ніж ви.
Ну, слава Богу, я дуже рад.
Це ви здаєте за гроші правила, а я вчу сижу, розумієте?
Я за гроші не здаю.
Здаєте. Ви такі правила знаєте.
От, будь ласка, мої посвідчення.
Так, Луник Петро Георгійович, інспектор ДПС ДАІ до 8.02.2016. Значить, Луник, дивіться уважно, я вам ще раз пояснюю.
Да, пан громадянин.
Покажіть
Да, пан громадянин, я вас слухаю уважно.
на відео громадянину, що це є населений пункт з табличкою. Як ви кричите, що це табличка має бути. Покажіть цю табличку.
Не табличка, а дорожні знаки.
Покажіть дорожній знак, що це є населений пункт.
Регламентуються дорожніми знаками. 5.45 і 5.46. От, будь ласка, ще.
На відео.
Поки що на відео бачу я тільки лісосмугу, лісосмугу і полосу розділену цю.
Яку лісосмугу ви бачите?
Ну от лісосмуга, от лісосмуга. І 1-3 розмітка. Тобто це є траса, тут можна 90 їхати.
Ні, тут не можна.
Ну як це ні?
Тому що регламентуються знаки.
Де?
5.45 і 5.46.
Де?
От, будь ласка.
Де?
Сань, давай ми розвернемося, проїдемо тут 90, нехай нас зупинить.
Відео покажіть. Це є доказ.
От, будь ласка.
А ну, розвернись, розвернись. Давай, Тарас.
Можна, так?
Я складу протокол, ви поки розвертаєте.
Давай, через две сплошные и этот вот.
Ні, через дві сплошні.
Сделай, ну, просто пусть, знаєте, є така система, доказова база, да, в адмінкодексі.
Яка?
От докажіть людині, що це є населений пункт, а це є дві лісосмуги і траса. Будь ласка, він має тут право їхати 90.
Пан громадянин. Ні, тут.
А адмін цей починається зі 110. Тобто людина нічого не робить. Або докажіть, що це є, там є табличка з цим, от як тут Суховерхів, або не треба людину грузити.
А ми ніхто не грузить.
А людину ніхто не грузить.
Ми ще раз.
Це ви тим і займаєтеся, що ви грузите.
Це ви грузите. Це ви грузите, не ми.
Ви іменно цим і займаєтесь все своє робочий весь час, грузите людей. І все.
Грузять вугілля, дрова.
Ну, а що ви робите?
Я не гружу, я розказую водіям. Якщо ви грузите,
Тримаючи його документи в руках.
Да, кстати, чого ви берете власність громадян в руки?
скажіть, будь ласка, я у вас забрав документи, чи ви передали самі?
Забрали, вже віддав.
Ні, ви передали документ, чи я вас витягнув з рук?
У вас товариш взяв.
Ні, ну ви передали в руки.
Сказав, дайте документи, я дав документи.
Я сказав, пред'яви.
Що, забрали документ?
Так чекайте, дайте чи пред'явіть?
Чекайте, будь ласка.
Дайте чи пред'явіть?
Чекайте, будь ласка.
5, 3. Коротше, я понял. Викликайте відповідального сюди.
Будь ласка,
То що значить, будь ласка, я вам кажу, викличте сюди відповідального.
А що? Для чого?
Що значить, для чого? У нас з вами конфліктна ситуація.
Яка конфлікт? А як я себе веду?
Ви себе ведете не згідно наказу 3 одиниці, ви себе ведете не згідно закону про міліцію 5 статті.
А як я себе веду? А як я себе веду? А як я себе веду? А як я себе веду?
Отак ви себе як хамло ведете.
Я не хамло.
Тому викличте сюди відповідально, я зараз напишу скаргу, блін, і будете мати дисциплінарку.
Не матюкайтеся, будь ласка.
Хочу і матюкаюся, скільки хочу.
Не матюкайтеся.
А блін, це не мат, знаєте?
У мене немає відповідальності за мою лексику, розумієте?
Бабушка бліни пече.
А у вас є. Так що давайте не вчіть мені, що мені робити.
Я не вчу вас.
І тон, блін, понижче свій. І тихонько, з повагою, понятно, до мене.
Я ще раз не повишав вас.
Ще, та ви тут кричите, блін, ще громче, ніж машини їдуть.
Я? Я не кричу. Я не кричу взагалі.
Нічого собі, яке хамло, блін. Сюди відповідально зараз получите
Я не хамло, я вам ще раз.
А у вас є, а скажіть, будь ласка, у вас нормативна база по поводу трукама є?
дисциплінарку, блін, будете знати. Яку... Ні, чекай. Яку дисциплінарку?
Є.
Це ж
Дай є.
Сертифікати є сертифікат на що?
хамло получить догану, бля, по-любому.
На зберігання, носій зберігання інформації?
Прошу.
Сертифікат на що? На прибор?
На прилад є.
Или на носій зберігання інформації?
Дай Павлюка номер.
Чекай, Вася, відпустіть громадянина. Він тут чекає, він не має свій час тратити на вашу безтолковість, блін. Відпустіть громадянина або складайте протокол, доказову базу. Чому він має страдати, він вже далеко їхав.
Реально їхав сотню.
Да. Люба людина має право кричати, хто хоче, то кричати.
Хочу, бо ви мене нервуєте, розумієте? Бо ви не хочете нести службу, ви хочете розводити людей. От тому мене це нервує.
Скажіть, будь ласка, скільки ви сиділи в кошак, я що, когось розвів?
Міліція з народом, бля. Міліція з народом. Ви хочете сказати, що ви за сьогодні не розвели, ні одну соточку не взяли?
А, Сань. Саня, так що не склали протокол, да, на людину?
Брехло.
Не склали?
Ну, звісно, не склали. А за що?
Звісно, ви чули?
О,
А за що
Ні.
так що не є порушення?
складати?
Профілактичну бесіду я провів.
Профілактична
А чекайте,
Конечно.
бесіда, а ця стаття предусматриває
а це
Конечно.
профілактичні бесіди?
передбачає 90 населеному пункті передбачає, да?
Звісно. Є у вас адмінкодекс при собі? Вася, зайди, будь ласка, в телефон в адмінкодекс. Чи ця стаття профілактичну бесіду, перевищення швидкості чи профілактичну бесіду вона має?
Проведення профілактичної бесіди.
Чи там по-любому протокол? Ми зараз ще узнаємо, які знання у інспекторів нормативно-правової бази. Що собі? Що за хамство таке? Я давно таке не бачив, ти розумієш? Ну, кричить воно тут, розказує мені, табличка.
Хто на вас не кричить?
Просто при складанні адмінпротоколу ви повинні якусь територію прив'язати до відео. Якщо на відео один ліс, ви не можете скласти адмінпротокол ні в якому випадку.
Ну як в суді доказати, що це є населений пункт?
Должна бути будинок якийсь там.
Ну як?
Воно відповідально, і ми Павлюк.
Хто сьогодні відповідальний? Павлюк?
Так. Він зараз на визові, там по 102, по якийсь визов.
Та понятно, що нав'язані, це все зрозуміло.
Ні, ну можете
Ладно, я все равно, у меня этот на камере есть, как этого фамилия, да?
це.
Сейчас на обратке заедем в гаи, напишем заяву, блядь, этому дежурному.
На суд.
Мне ответственный не нужен.
Він на суд.
Он абсолютно бесполезный. Я вообще не знаю, для чего эти ответственные нужны.
Він на суд.
Хіба что для вас. Он абсолютно бесполезный. Он когда не приезжает, не вызывает, он ничего не может решить. Он просто приезжает, ну давайте заяву. Я заяву могу и довольно лично передать. Ребята, что за это вот хамство такое? Ничего себе. Сколько?